Це так і написано. Тобто ми вам даємо термін до, здається, до 13 березня 2025 року, ось там ще півтора місяця, але так і написано на офіційному сайті, радимо подаватись якомога скоріше. Це важлива порада, яку треба дослухатись, і я закликаю всіх її дослухатись. Не така складна переподача. Сам TPS, якщо ви переподаєтесь, він безкоштовний. Знову ж таки, дозвіл на роботу. Ви дивитесь, кому з вашої сім'ї, в якому статусі, чи вам потрібен, чи у вас, наприклад, є репароль, і вас дозвіл на роботу якраз перекриває той період, от, щоб ви і податки подали, і працювати могли до цього періоду. І там тільки $30 за біометрію, офіційний платіж, який ви подаєте. Тобто зробіть це, потратьте там, не знаю, день, якщо у вас сім'я, заповніть ці документи, чи на папері, чи в онлайн-кабінеті, і подайте їх.
А як зрозуміти, що, от, наприклад, я подала документи, от ви сказали, що не потрібно ще раз переподавати, якщо ви не отримали. Тому що, наприклад, в моїх документах TPS рішення було прийнято там за декілька місяців до, і ці листи мені вже прийшли пізніше набагато.
Угу.
І виходить, я остаточно не знала, коли це рішення прийнято, і мені фактично прийшло вже майже-майже перед тим, коли настав період переподачі.
Коли закінчився.
Як зрозуміти, що, можливо, ти пропускаєш зараз момент, коли тобі треба переподати, а тобі прийде ще старий TPS?
Якщо, наприклад, ну, по-перше, можна завжди подзвонити в USCIS. Я знаю, що дозвонюватись треба годину, це правда, ви будете висіти на телефоні, але в кінцевому результаті ви все одно можете уточнити в оператора, що відбувається по вашому кейсу, і, власне, безпосередньо задати це запитання, чи потрібно мені переподаватися, і вони вам дадуть відповідь. Варто пам'ятати, що всі ваші розмови з USCIS, вони записуються, і тому ви завжди потім зможете в своє виправдання сказати: я телефонував і я уточнив. Якщо у вас є якісь такі сумніви, зробіть цей дзвінок. Знову ж таки, ви потратите годину часу, ви додзвонитесь до оператора, але ви будете впевнені, що все нормально. Та, для вас і для вашої сім'ї ви не будете хвилюватися і переживати.
А чи можливо якось вплинути на процес саме через телефонний дзвінок?
Ніяк.
Ні.